Редуктор Tomasetto A T нуль дев'ять Alaska. Одноступінчатий мембранний редуктор для двигунів з потужністю до ста двадцяти кінських сил. Перевага даного редуктора – стабільний тиск у всіх експлуатаційних режимах. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, вихід дванадцять. Оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. В корпусі є місце під датчик температури редуктора. Підключення камери обігріву через товстольні штуцери діаметр шістнадцять міліметрів. Підключення вакууму діаметр п'ять міліметрів. В комплекті також кронштейн для підключення редуктора, болти для кріплення редуктора, гайки, шайби, гайка прорізна діаметр шість міліметрів, М десять шаг один, ніпель шість. На редукторі також є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.